Друзі, привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Retouch_ua. Сьогодні я покажу, як намалювати тіні на предметних фотографіях. Розглянемо декілька варіантів, як це зробити. Завантажити фото з уроку ви можете в телеграм-каналі Retouch_ua, посилання залишаю в описі. Приємного перегляду, починаємо. І так, друзі, сьогодні наше відео буде про тіні. Я покажу вам декілька варіантів, як зробити тінь. Зробимо стоячий товар, потім лежачий товар і ось таку простеньку левітацію. Будемо працювати на ось такому файлі. Я його вже підготував, зробив його базову ретуш та вирізав на окремий шар. Як ви бачите, в робочій папці у мене є тюбик і є фон. Починати ми будемо з того, що намалюємо стоячу тінь, і давайте трішки проаналізуємо, що ж собою представляє така тінь. У нас є товар, у нас є поверхня, між ними є простір, куди не потрапляє світло. Це є наша тіньова частина, її я називаю нижня тінь. Також є в нас бокова тінь, вона не така виражена, ось тут видно, але її ми теж враховуємо і теж будемо малювати. По суті, тінь буде складатися з двох частин: нижня більш активна і бокова менш активна. Я переходжу в нашу робочу папочку і буду ділитися своєю методикою, яка підійде не тільки для таких товарів, а для різних. Наприклад, ось ці товари, на них намальовані тіні таким же самим методом. Давайте починати. Крок 1. Я роблю дублікат нашого шару, який називається тюбік. Натискаю Ctrl-J і роблю його копію. Далі переходжу на нижній шар та двічі клікаю по ньому мишкою. Вибираю перекриття кольору та накладаю на нього чорний колір. Натискаю ОК, натискаю ОК. В результаті ми маємо два шари, один просто чорна плашка, один звичайний тюбик. Далі я переходжу на наш тюбик, який чорна плашка. Давайте назву його тінь, щоб було зрозуміло. Так. І далі, друзі, я буду трішки розмивати цей шар. Іду в фільтр, розмиття, гаусове розмиття. Розмиваю його не дуже, приблизно на 2-3 пікселі. Потім ви побачите чому. Радіус вибираю 3 пікселі, натискаю ОК. Далі беру інструмент переміщення, клавіша V, і стрілочками на клавіатурі трішки здвигаю цей шар вниз. І ми бачимо, що у нас з'являється ось така чорна полосочка, схожа на те, що є в оригіналі. Ось така. Далі, друзі, нам треба прибрати все зайве, щоб залишити тільки нижню частину. Тому я переходжу на шар тінь, натискаю Alt і клікаю по масці. З'являється чорна маска, яка закриває всю тінь. Переходжу на неї, беру пензлик, клавіша B, жорсткість у мене 56%, непрозорість 100%. І відкриваю білим кольором, відкриваю нижню частину. Приблизно ось так в результаті отримуємо чорну полоску. Але тінь треба допрацьовувати для того, щоб вона виглядала максимально натурально. Крок номер 2. Натискаю Ctrl-J і роблю ще одну копію. Тепер я йду ще раз у фільтр, Розмиття, гаусове розмиття і розмиваю цей шар приблизно на 15 пікселів. Натискаю ОК, і як ми бачимо, уже тінь стала більш натуральною, але треба допрацювати це все непрозорістю, для того, щоб вона стала плавнішою. Я переходжу на нижній шар, на наш перший, і регулюю так, щоб тінь була плавною. Також можна порегулювати непрозорість шару, який ми розмивали з радіусом 15 пікселів. І отак приблизно в декілька шарів ми отримаємо уже нижню тінь, яка плавна і виглядає доволі таки натурально, а її інтенсивність регулюємо за допомогою непрозорості. Давайте порівняємо з оригіналом. Ось так виглядає тінь в оригіналі, ось так ми її зробили. Виглядає вже доволі таки непогано. І далі я пропоную перейти і намалювати бокову тінь. Для цього я беру фігуру еліпс, заливка в мене чорного кольору, обведення виключено і роблю ось таку фігуру. Давайте я назву це тінь. Далі натискаю по нашому шару з еліпсом правою клавішею, натискаю «Растеризувати шар». Після цього йду в фільтр, розмиття, гаусове розмиття і розмиваю цей шар приблизно на 15-20 пікселів. Нехай буде 20. Натискаю ОК. Далі натискаю Ctrl-T і трансформую форму майбутньої бокової тіні. Додаю маску. Беру пензлик, клавіша B, непрозорість ставлю приблизно на 30%, жорсткість ставлю на 0 і чорним кольором по масці згладжую нашу тінь. Також регулюю непрозорість. І допрацьовую по масці. Періодично віддаляюсь та дивлюся, як воно виглядає в масштабі. Регулюю непрозорість. Також тінь можна ще трансформувати, трішки підняти вверх. Ось так. Натискаю Enter, і в цілому тінь виглядає уже доволі таки непогано. Давайте я згрупую тінь в окрему папочку. Ctrl-G. І давайте виключимо. Ось так було у нас без тіні, і ось так фотографія виглядає з тінню. Ну, для того, щоб фотографія була більш приваблива та яскрава, я додаю новий шар, беру колір фону з логотипу і заливаю його таким же самим кольором. Регулюю непрозорість і отримую ось таку фотографію. Також, друзі, не забувайте, що якщо у нас тінь попадає на кольоровий фон, її треба поставити в режим множення. Таким чином вона переймає колір фону і буде виглядати більш натурально.
Далі, друзі, на черзі у нас лежачий тюбик. Як же зробити тінь від лежачого тюбика? Тут ще простіше, ніж стоячого. У нас є шар тюбик, шар фону. Шар тюбик я роблю копію, натискаю Ctrl-J. Наступна моя дія. Переходжу на нижній шар, двічі по ньому клікаю, вибираю перекриття кольору, чорний колір, натискаю ОК. Далі, друзі, йду в фільтр, розмиття, гаусове розмиття. І розмиваю приблизно на 10-15 пікселів. Тут все на око, розмиття ми потім можемо поміняти. Це не проблема. Натискаю ОК. Беру Ctrl-T та трансформую нашу майбутню тінь відносно тюбика, там, де вона буде знаходитись. Якщо ми подивимось, то наш тюбик овальний і тінь ніколи не буде такою рівною від такого тюбика, тому низ її треба дотрансформувати. Я включаю ось цей інструмент трансформування сітки і трішки підтягую ось ці точечки. Натискаю ОК. Приблизно так. Якщо що, тінь можна завжди дотрансформувати. От на даний момент я хочу трішки ще здвинути ось так в бік її і вниз. Приблизно так. Натискаю ОК. Форма майбутньої тіні задана. Тепер я хочу порегулювати її непрозорість і виставляю непрозорість, приблизно на 52%. На перший погляд тінь уже готова, але якщо ми подивимось на реальні фотографії, і, наприклад, ось на цьому прикладі, да, то у нас є біля тюбика більш активна така тінь. Тому тінь ніколи не буде такою пласкою, біля тюбика вона завжди буде більш активною. От давайте зробимо оцю активну тінь. Давайте перейменую це на тінь, наш нижній шар, і ще раз зроблю його копію. Натискаю Ctrl-J. Далі іще раз іду у фільтр, розмиття, гаусове розмиття, і розмиваю його з дуже великим радіусом. Нехай це буде радіус там 45 пікселів. Натискаю ОК. Далі я беру трансформацію, Ctrl-T і трансформую цей шар. Підводжу його трішки ближче до тюбика. Його можна і зменшувати, і просто отак от направляти. Нехай це буде приблизно так. Натискаю Enter. Тут я бачу, що цей шар виліз за межі тюбика, тому ніхто нам не забороняє додати маску, взяти чорного пензлика і закрити те, що вийшло за межі, по масці. Ось так. Але відміняю, жорсткість менше і можна менше непрозорості, щоб це було більш плавно. Ось так. Просто закриваю все, що вилізло по масці з усіх боків. Отак. І далі залишається порегулювати непрозорість. Так, і непрозорість нижнього шару основної тіні. Приблизно ось так. Тут треба підібрати на свій смак, в цілому нібито непогано. Якщо що, то тінь ось цю нижню, основну, можна ще трішки підрозмити, якщо ми хочемо, щоб вона була більш м'яка. Фільтр, розмиття, гаусове розмиття. На 45 пікселів це вже буде, мабуть, занадто, але на 20 можна ще трішки підрозмити, щоб тінь була більш така м'якенька. І давайте підведемо підсумки. По суті, у нас є просто дві копії шару з накладеним кольором та розмиттям.
Тінь основна і тінь та, що падає від тюбика. З фоном, друзі, те ж саме, як у попередньому варіанті, ми можемо взяти колір з логотипу, додати пустий шар і зробити заливочку, порегулювати непрозорість. І отримуємо ось таку фотографію. І не забуваємо про те, що тінь ми переводимо у режим множення, якщо ця тінь лежить на кольоровому фоні. Ось так. Ще раз наголошую про інтенсивність тіні, ми можемо її змінити в будь-який момент за допомогою непрозорості і підібрати це на свій смак. Ну і на фінал, друзі, давайте зробимо левітацію. Це самий простий метод малювання тіні, але від того він не менш ефектний. Робиться він дуже просто. По суті, ми беремо наш тюбик, наш товар, який є в кадрі, натискаємо Ctrl-T і задаємо йому якийсь кут нахилу. Або в цю сторону, або в цю сторону, тут неважливо. Далі для того, щоб зімітувати, що товар відірваний від фону, нам треба відірвати тінь від товару. Давайте я задам форму тіні. Як ми бачимо, у нас товар округлий, тому я беру еліпс, беру заливку чорний колір і роблю ось такий еліпс. Натискаю Enter, переходжу на еліпс, правою клавішею по ньому, растеризувати шар, растеризую. Далі йду в фільтр, розмиття, гаусове розмиття і розмиваю 20, нехай буде 20 пікселів. Окей. Далі додаю маску і задаю форму нашої майбутньої тіні. Беру чорний пензлик і починаю підмальовувати тінь. Також можна зменшувати, збільшувати непрозорість, ось приблизно так. Ви бачите, що тінь спочатку більш темна, а потім вона зменшує інтенсивність. Це тому, що цей край тюбика візуально у нас ближче до неї, ну і нібито воно по правилам має бути темніше. Відстань від тюбика до тіні ми теж можемо міняти і дивитися, як воно виглядає вже на свій смак. Як ви бачите, левітацію зробити дуже просто, це всього один шар, розмиття та робота по масці. Але навіть після таких простих дій кадр отримує додаткову динаміку. Ну і так само, як у попередніх фото, можна змінити колір фону, беру колір з логотипу, додаю новий шар, беру заливочку і регулюю інтенсивність фону. Знову ж таки наголошую, що тінь переводжу у режим множення. На цьому, друзі, в мене все. Я сподіваюся, що урок був корисний та зрозумілий. Нагадаю вам, що це фото ви можете скачати в телеграм-каналі Retouch_ua та потренуватися. Бажаю вам класної продуктивної ретуші і до нових зустрічей. Пока-пока!